Реанімаційний пакет реформ привезли до Івано-Франківська. Експерти громадських організацій та аналітичних центрів України об'єдналися, щоб підштовхнути владу до справжніх та реальних змін, до реформ. Найперше, кажуть активісти, в країні треба побороти корупцію.
Це зараз найбільший сором, який ми зараз маємо в країні. Ми, на жаль, завжди були одною з найбільш корумпованих країн світу, але коли зараз крадуть, і крадуть в таких же самих часто масштабах, як і рік тому, крадуть під час війни, заробляють на війні, крадуть, коли гинуть наші герої на Сході, ну це просто сором, це ганьба, і не менша ганьба закривати на це очі і робити вигляд, що нічого не відбувається. Тому з довгого списку реформ, які мали би бути, я думаю, що це пріоритет пріоритетів.
Для змін в країні експерти закликають франківців консолідуватися. Приїхали на Прикарпаття, щоб почути думки громади з приводу реформ, знайти однодумців та долучити громадських активістів до роботи в реанімаційному пакеті реформ. Радять прикарпатцям об'єднуватись на місцях, контролювати владу і спонукати чиновників до конкретних дій.
Нам треба вчитися не чекати, поки там жменька чиновників чи жменька людей у владі, вони все за нас зроблять. Треба підказувати, треба направляти, підштовхувати, треба контролювати, як вони працюють. Якщо ти знаєш, що зробити країні треба в твоїй галузі, чи це система освіти, чи це система охорони здоров'я, чи це торгівля, чи це економіка, не мовчи. Зроби так, щоб твій голос був почутий. Ти будеш приємно здивований, скільки в країні сотень, тисяч, десятків тисяч людей думають, переживають по тій самій темі, по якій ти переживаєш. Треба персонально стукатися до політиків, до депутатів, до чиновників. Ви
Для реформ потрібні три речі – знання, громадська підтримка і політична воля, кажуть експерти. Тож зараз усі сили спрямовують саме на це.
Реформи часто не сприймаються як щось вузькопрофесійне в судовій, в медіа, в реформі правоохоронних органів. На жаль, більшість населення сприймає реформу як зняття депутатської недоторканності, там, пенсія, рівень зарплати і таке інше. Наше завдання, в тому числі освітня функція, але освітня не тільки для громадян України, але і для народних депутатів.
Івано-Франківськ – перше місто, в якому презентували реанімаційний пакет реформ. Далі її представники налаштовані відвідати усі регіони з тим, щоб донести громаді одне – закони запрацюють за умови активності громади.